Гнеться у полі тополя,
стелиться яром туман, там у зеленому гаю козак дівчину кохав, там у зеленому гаю козак дівчину кохав.
Кохались вони, милувались,
циганка до них підійшла. Дай мені ленту червону, правду скажу тобі я. Дай мені ленту червону, правду скажу тобі я.
Не даси ленту червону,
то дай мені голубу. Милий тебе покидає, бо він кохає другу. Милий тебе покидає, бо він кохає другу.
А я циганам не вірю,
милий кохає мене. Вийде циганко із гаю, бачить не хочу тебе. Вийде циганко із гаю, бачить не хочу тебе.
Циганка із гаю не вийшла,
стала в другому краю. Чує, як дівчина плаче, долю картає свою. Чує, як дівчина плаче, долю картає свою.
Гнеться у полі тополя,
стелиться яром туман, там, де гуляло їх двоє, тепер гуляє він сам. Там, де гуляло їх двоє, тепер гуляє він сам.